Йду водички на кухню поп'ю. Угу, добре. Ура, він пішов мені по подарунок. А чому це ти мене з 8 березням не вітаєш? Та зараз тільки. Знаєш, я тобі завжди на твоє свято дарую шкарпетки, а ти. Та я. Алло, уявляєш, мій мені навіть не те, що квіти не подарував, він навіть слова не сказав "вітаю". Мені це надоїло, я йду. О, це твоя, я візьму. Знаєш, жінка вивела чоловіка з раю, і тільки жінка може його повернути в рай. Не шукай мене. Ладно, я все-таки залишаюсь, але знаєш, хто хоче, той знайде можливість. Я ж тебе небагато прошу. Руку забери. Ой, це мені. Які гарні. Зі святом тебе. І що, ти не можна було зразу догадатись? Але ж то є.